Комісія у минулому не використовувала да, і превентивних методів, вони були спрямовані зовсім для інших, да, цілей. У нас є порядка 6 тисяч тільки товариств, які у минулому були акціонерними товариствами. Поэтому ну, тут для нас будет целая программа, и это будет уже как бы задача комиссии. Поэтому с удовольствием более детально о других наших планах и действиях мы вас будем информировать и будем у вас очень частыми гостями.
Інвестиційні рахунки використовувалися як інструмент виведення коштів за межі України. Я рахую за доцільне, напевне, вам як керівнику, відповідно із керівниками, які ведуть фінансовий моніторинг, використання юридичних і правових статусів якраз інвестиційних рахунків, звернути на це увагу, тому що біля 30 мільярдів доларів було виведено за 4 роки останні коштів за межі України через саме інструмент використання тих коштів. І друге важливе, значить, питання для ринку. Після довіри України міжнародних фінансових організацій, мається на увазі Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Міжнародного Європейський банк реконструкції, Інвестиційний банк Європейський, це є перший крок довіри до ринку як такого. Ми повинні зараз разом із нашим комітетом створити формування прозорої політики, яка дозволить війти приватним інвесторам. А після приватних інвесторів, я думаю, ми разом спільно з вами ми можемо ринок, який сьогодні оцінюється з точки зору ризику, це мінус, так, мінус на сьогоднішній день, змінити котування і трошки піти в ширшому плані вже котування і ринку, і цінних паперів.
Казус виходить, що українські емітенти, наприклад, розміщаються на Варшавській валютній біржі, а потім українські ж торгівці цінних паперів цими ж інструментами на Варшавській біржі і торгують, розумієте? Тобто, наче ми як не здатні.
І вони вважаються іностранними компаніями. Як
Друге, створення нових інструментів, тих же самих деривативів, і особливо, що стосовно агропромислового сектору, звернути увагу для того, щоб ринку було чим торгувати. Зараз є якби, ну, криза і в цьому напрямку, тобто нема чим торгувати якісних продуктів, крім хіба що облігації державної позики.